Якось до майстра прийшов молодий чоловік і сказав: «Я прийшов до тебе, бо відчуваю себе таким жалюгідним і нікчемним, що мені не хочеться жити. Всі навколо твердять, що я невдаха, розтяпа та ідіот. Прошу тебе, майстер, допоможи мені». Майстер, глянувши на юнака, квапливо відповів: «Вибач, але я зараз дуже зайнятий і ніяк не можу тобі допомогти. Мені треба терміново залагодити одну дуже важливу справу». І, трохи подумавши, додав: «Але якщо ти погодишся допомогти мені у моїй справі, то я із задоволенням допоможу тобі у твоїй». «З задоволенням, майстре», – промимрив той з гіркотою, відзначивши, що його вкотре відсувають на другий план. «Добре», – сказав майстер і зняв із свого лівого мізинця обручку з гарним каменем. «Візьми коня та скачи на ринкову площу. Мені потрібно терміново продати цю обручку, щоб віддати борг. У жодному разі не погоджуйся на ціну нижче за золоту монету». Юнак узяв обручку і поскакав. Приїхавши на ринкову площу, він став пропонувати обручку продавцям, і ті спочатку з цікавістю розглядали його товар. Але варто їм було почути про золоту монету, як вони тут же втрачали до кільця всякий інтерес. Одні відкрито сміялися йому в обличчі, інші просто відверталися, і лише один торговець люб'язно пояснив йому, що золота монета – це надто дорога ціна за таке кільце, і що за нього можуть дати хіба що мідну монету, ну, у крайньому разі срібну. Обійшовши весь ринок і запропонувавши кільце добрій сотні людей, юнак знову осідлав коня і повернувся назад. Сильно пригнічений невдачею, він увійшов до майстра. «Майстре, я не зміг виконати твого доручення», – сумно сказав він. «У кращому разі я міг би виручити за кільце пару срібних монет, але аж ніяк не золоту. Торговці твердять, що це кільце стільки не варте». «Ти щойно вимовив дуже важливі слова, синку», – обізвався майстер. «Але перш ніж намагатися продати обручку, непогано було б встановити її справжню цінність. Ну, а хто може зробити це найкраще?» «Та ювелір», – відповів юнак. «Ну так от, скачи до ювеліра і спитай у нього, скільки він може запропонувати нам за кільце». Юнак знову схопився на коня і подався до ювеліра на ту ж базарну площу.
Ювелір довго розглядав обручку і нарешті звернувся до юнака. Передай майстру, що зараз я не можу дати йому більше, як п'ятдесят вісім золотих монет, але якщо він дасть мені час, я куплю обручку за сімдесят, враховуючи терміновість угоди. сімдесят золотих монет? Юнак радісно засміявся, подякував ювеліру і на весь опор помчав назад. Сідай сюди, сказав майстер, вислухавши жваву розповідь молодого чоловіка. І знай, синку, що ти і є це саме кільце, дорогоцінне та неповторне, і оцінити тебе може лише справжній експерт. То навіщо ти ходиш базаром, очікуючи, що це зробить перший зустрічний?